Коростенський міський ліцей номер чотири передав чотири іменні дрони на честь загиблих учнів навчального закладу для захисників сто сорок третього батальйону сто п'ятнадцятої бригади територіальної оборони. Нагадаємо, першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року був започаткований проєкт «Ліцейний дрон» на знак вшанування пам'яті загиблих випускників. В межах проєкту викладачі разом з учнями виготовляють іменні дрони загиблих випускників.
Цей проект «Ліцейний дрон» передбачав, що в пам'ять за кожного нашого випускника, за нашого героя ми зусиллями вчителів, батьків, учнів будемо робити дрони, іменні дрони. І на завершення навчального року ми цей проект достойно завершуємо. В цілому за рік ми змогли спільно зробити вісімнадцять дронів. Але приємно ще те, що до нашого проекту доєднувалися небайдужі люди. Один із дронів ми робили за підтримки жителів вулиці Івана Мазепи, яка знаходиться на Подолі, і передавали. І до мене звернулися як до керівника представники, керівник громадської організації афганців, воїнів-афганців Олександр Ситник. І от афганці вирішили теж долучитися коштом до нашого проєкту. І безпосередньо вони зібрали і передали нам двадцять дві тисячі.
На сьогодні міський ліцей номер чотири має вже тринадцять загиблих героїв-випускників. Цього разу дрони виготовлені в пам'ять Олександра Бондарчука, Олега Аксьоненка, Ігоря Кінковича та Сергія Хоменка. Кожен дрон має іменну табличку з ініціалами захисників ліцею. Олександр Дзига зазначив, що в середньому вартість одного такого дрона становить двадцять дві тисячі гривень, в залежності від комплектуючих, тоді як загальна вартість переданих дронів складає вісімдесят п'ять тисяч гривень. Робота в межах проєкту «Ліцейний дрон» продовжуватиметься і надалі.